І основні правила роботи з агресивними дітьми – це бути уважними до потреб дитини. Бо дуже часто, якщо ми знаємо, в яких ситуаціях дитина проявляє агресію, якщо ми це передбачимо, то й випадки проявів агресії зменшаться. Далі, демонструвати на собі зразки неагресивної поведінки. І на собі демонструвати, і проговорювати. Ми можемо обіграти з іншим дорослим, коли якийсь дорослий разом зі мною програє негативну ситуацію, коли хтось, наприклад, мене ударить, і я замість того, щоб ударити в відповідь, там скажу: ай-яй-яй, не роби, будь ласка, так, мені неприємно. І той дорослий вибачиться і скаже, що я там не випадково, чи вибач, я був дуже злий. Тобто, коли ми покажемо дітям таку от міні, е, міні-фільм, міні-театральну постанову, як може бути інакше. Наступне – виробляти правила поведінки і дотримуватись їх. Щойно ми з вами проговорили про правила покарання, але дуже добре, якщо правила будь-якої поведінки, особливо тієї, яку дитина не любить, якої вона не хоче дотримуватись, ми теж проговорюємо і разом ці правила візуалізуємо. Наступне – бути послідовними у покараннях і карати за конкретний вчинок, щоб дитина знала, за що її карають. Не за те, що вона неслухняна, агресивна, вредна, а за щось конкретне. І дуже добре, якщо це покарання з дитиною напередодні було проговорене, щоб дитина розуміла. А, далі, ні в якому випадку не можна, щоб покарання принижували дитину, щоб над нею хтось сміявся, щоб це викликало в неї негативні відчуття не через те, що ой, я погано вчинив, тепер мене карають, а через те, що я вважаю це несправедливим, бо це буде спричиняти далі прояви агресивної поведінки. А, далі, надавати дитині можливість проявляти а, гнів після тієї події, яка дитину розізлила. Один з випадків, ми вже з вами сказали, що це може бути якась іграшка. Я злюсь і я цю іграшку б'ю. Це може бути, як я вже сказала, спорт, біг, контактні види спорту, груша. Не обов'язково бути боксером, але можна відбоксовувати, биття подушками і так далі. Про биття подушками підемо з вами ще далі говорити. Наступне – це розширювання поведінкового репертуару дитини, емоційний інтелект, здібність до емпатії і е, вчити дітей розпізнавати, розуміти власний емоційний стан і стан інших людей. І на нашому з вами циклі вебінарів втретє вже ця табличка з нами, що основи психічної стабільності – це тіло. Поведінка агресивна – це тоді, коли я не встигаю проконтролювати тіло, тому фокус має бути на тілі.
Думки. Якщо в мене в думках немає альтернатив агресивної поведінки, то я поводжуся так, як поводжуся. Але якщо я буду думати, знати, як можна вчинити по-іншому, це мене застереже від агресивної поведінки в деякій мірі. І емоції. Я знаю, що зі мною відбувається, я знаю, як мені поводитися. Якщо емоції в мене бушують, але я їх не розумію, то це може спричинити альтернатив, спричинити прояви агресивної поведінки.